Halloween – свято не українське, але щороку все більше популярне у нашій країні. Десятки фотозон, локацій, вечірок та атрибутики у магазинах. Але в чому сенс Хеловіну і чи варто його святкувати? Сьогодні спробуємо розібратись. Назва свята походить від словосполучення All Hallows' Evening – Вечір усіх святих, і є його спрощеною формою. Традиція святкування Хеловіну сягає корінням часів древніх кельтів, які мешкали на території Британії, Ірландії та Франції близько двох тисяч років тому. Кельти вірили, що у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада стирається кордон між світом живих і мертвих, а душі повертаються на землю. У ці дні вони відзначали свято Самайн або Самхейн. Кельти виголошували пророцтва, палили величезні багаття і приносили жертви богам. Під час таких церемоній вони носили костюми зі шкір тварин і голів тварин. У восьмому столітті папа Григорій третій назвав перше листопада днем вшанування усіх святих. Згодом він увібрав деякі традиції Самайну, а ірландці та британці привезли ці звичаї на територію США. Часом Хеловін набув розважального характеру і зараз є одним з найбільш яскравих за масштабами декорацій, костюмів та традицій. Тарологиня з Дніпра Ірина Ходак наголошує, що в українців ще з часів язичництва було своє свято в цей період.
Взагалі з тридцять першого жовтня на перше листопада з давніх давен ще наші пращури-язичники святкували таке свято, яке має назву Велесова ніч. Велес – це Бог, який покровительствує торгівцям, матеріальному збагаченню, можна так сказати, нашому земному житті, а також є провідником між світом живих та мертвих. І саме в цю ніч вважалося, що якраз можна поспілкуватися з тими, хто помер, через привітання і пошану саме цього Бога. Це святкування були не такі, як Хеллоуін. <laughs> Тобто це розводилося багаття, це святкувалося, приносилися дари безкровні, тобто там мед, зерно, молоко, ну, от такого плану. А також ще напередодні цього свята обов'язково робили прибирання, приймали лазню. Ще й така була традиція, коли приймаєш лазню, обов'язково залишаєш віничок новенький там для духів роду. Так ми проявляємо повагу до наших предків, які вже пішли в інший світ. Також, коли напередодні обов'язково прикрашали дім горобиною. Це вважалося, що відганяє всіх злих духів.
А ще в цей день наші пращури сипали сіль під поріг та залишали частування на столі для духів. Але попри залученість до світу ізотерики, Ірина ставиться до Хеловіну негативно.
Те, що зараз, ну, по-перше, воно не наше, а по-друге, воно дуже і дуже ізвращенне. <laughs> Тому М, Я взагалі е, ставлюся негативно. Чому? Тому що оці бажання наносити по типу якихось шрамів, якихось ран, це є енергетично наноситься умовно, ми задаємо, закладаємо собі на енергетичному рівні все. Хай буде в нас та рана, хай буде там ще щось. І потім згодом у людини трапляються якісь негаразди. Чому? Та тому що сама на себе наслала. Тому е, краще все ж таки, м, так як ми всі слов'яни і всі наші, в принципі, у більшості е, пращурів саме язичники, то краще посвяткувати Велесову ніч, і це буде на благо всім.
Українська православна церква також не рекомендує святкувати Хеллоуін. Дніпровський священнослужитель і капелан Ярослав Малерик наголошує, що ми живемо в демократичному світі і заборонити перевдягати чи декорувати приміщення вам ніхто не може, але варто все ж таки розуміти, яку мету ви переслідуєте.
У нас є свої церковні свята, які ми дотримуємося, які ми святкуємо. Нам цього достатньо. Якби наш український народ, взагалі віруючий православний, знав про свята церковні православні і їх би дотримувався, ми б тоді були справді духовно багатими. Те, що ми хочемо інколи бува брати щось за кордону для себе, так, звичайно, нехай цікавляться, що дорослі, що діти, но взагалі я про ці свята стараюсь менше десь щось читати, десь там трішки щось там розумію, що це за свято, що за подія, но ним сильно не перехоплюватись цією подією. І люди, коли чогось не знають, скажімо так, не знаючи броду, не лізу у воду. Якщо хочуть сьогодні це дорослі робити і якісь там вивішувати павутиння, получається, різні там летючі миші, правда, і, і, і тому подібні якісь там павуки, і гарбузи робити, я не знаю, бачу це на кожного року, з року в рік воно все продовжується, але е, в мене завжди питання до цих всіх людей, якщо, скажімо так, люди, які живуть за кордоном, вони сильно переймаються святами, які є в Україні? Мені кажеться, не дуже. Вони мають свої традиції, свої свята, і вони їх дотримуються, і вони їх святкують. Ще, мабуть, в дев'яностих роках, ще коли був молодим, ми маємо сьогодні теж таке і свято, яке там люди дуже говорять, це День Святого Валентина. Всі там його святкують. Я ще в тих дев'яностих роках, закінчуючи школу, теж як молоді студенти там е- зустрічалися з, там, з дівчатами. Ну, ніхто такого свята не святкував. Потім з часом, з року в рік, це свято таке було прям бомбезне, і всі говорили свято з Днем Святого Валентина. В календарі такого святого немає. У нас в православному календарі немає такого свята, як День Хеллоуіна. У нас є неділя, бо це, кажуть, з тридцять першого жовтня на перше листопада святкують цей день Хеллоуіна всіх святих. У нас є неділя всіх святих в православному календарі, але воно не має ніякого відношення до таких подій, які зараз там люди там передягаються, якісь інші, получається, образи містичні, і один до одного ходять, особливо діти ходять і просять там цукерки або смерть. Ну, взагалі, дорогі батьки, ви, мабуть, до кінця не розумієте, кого ви закликаєте і чого ви вчите своїх дітей. Це є ваше право, друзі, вибирати собі такі от події, але будьте обережні, бо інколи бува, Народна така приказка: слово не горобець, вилетить не впіймаєш. Потім дуже складно буде, коли ви потім вдома розповідаєте, що у вас вдома робляться ті чи інші якісь неземні речі. Там шуфляди відкриваються, щось там, якісь там стільці десь з місця на місце рухаються, посуда там гримить. Тобто ми насправді не розуміємо, з чим ми і граємо. Хочете займатися такими речами, ну будьте просто обережними. Це і ваше право. Я є людина демократична, вільна, я так само на сьогоднішній день, що там може багато хто відноситься до таких подій, як там кажуть, є якісь там люди роблять наколки, я кажуть, на тілі своєму. Так? Я кажу, я до цих речей демократично відношуся, я кажу, ваше тіло, робіть з ним, що хочете, але будьте просто обережні, особливо з такими от святами, Halloween, які його так називають. Зараз ми наближаємось, бачу, кругом, куди не глянь, навіть в інтернеті ті от літають летючі миші, кругом в банк відкриваєш якийсь там Приват двадцять чотири, там літає вона, тобто інколи страшно робиться.
Ми не заохочуємо і тим паче не забороняємо святкувати Halloween. І, певно, немає нічого поганого в декораціях з гарбузів та листя на вулицях Дніпра. Але сьогодні кожен українець живе в час, коли зло вже тут. І не містичне, а цілком реальне. Війна і загарбник, який прийшов нас вбивати. Тому давайте конвертувати наші емоції в допомогу Збройним силам України, аби найголовніше свято – перемога – прийшло якнайшвидше.